С огромнейшим мешком через лес идет пешком. Может, это людоед? Нет, нет. В шубу ватную одет. Кто зажжет на елке свет? Может, это горсовет? Нет, нет. Кто же это? Ну, конечно.
О, хто це мене тут гукав?
Ми гукали тебе, ми.
Новорічні всім вітання! Я спішив до вас, старався, вирушив до вас ще зрання і за цілий день стомився. Зі святом зимовим всіх радо вітаю, хай радість в серця проника, веселого вечора щиро бажаю, хай музика тут не змовка. Ти, Снігуронько, вже тут? Дай тебе обняти. Привітаємо разом всіх з новорічним святом. А зараз потанцюємо з Дідом Морозом, дітки.
А ти вмієш?
Вмію.
І вмієш, питайте.
Я хоч дуже старенький, але ще вмію танцювати.
Наші дітки гарніше танцюють, точно знають.
Давайте перевіримо, дітки. Хто зі мною буде танцювати? Хто? Всі?
А зі мною хто?
Хто з бабою Ягою хоче? А з Дідом Морозом? Що, включаємо музику?
Наши хотят быть похожи, не хотят быть похожи, не хотят. Можно хвостик отдохнуть и пуститься вдали путь, и пуститься вдали путь. И природа хороша, и погода хороша, и душа поет душа.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от утят не отстает.
На веселых на утят быть похожи не хотят, быть похожи не хотят. Даже бабушка и дед спросит 80 лет, за утятами во след. Вместе солнце, речка, дом, кружит танцы озорном, кружит танцы озорном.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
Теперь утята И так прекрасно на свете жить. И так прекрасно на свете жить. На танцующих утят быть похожи не хотят, быть похожи не хотят. Повторяйте за мной все фигуры до одной, все фигуры до одной. Легче танца в мире нет, лучше танца в мире нет, а большой его секрет.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, вот такой вот дает.
И так прекрасно на свете жить. На танцующих утят быть похожи не хотят, быть похожи не хотят. Повторяйте за мной все фигуры до одной, все фигуры до одной. Легче танца в мире нет, лучше танца в мире нет, а большинство секрет.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, вот такой вот дает.
Дякую. Дідусику, тобі дуже дякую.
Дякуємо, діти, що ви зі мною потанцювали.
Гарний танець. Гарний.
Запрошую до мікрофону Мартинюка Артура, Завальнюка Іллю, Патика Костю і Дзюню Владислава. Підійдіть, будь ласка, до мене.
Змерзлим грудям квіти всюди, вкрились поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Нам мороз не докучає, не страшний нам снігові, груди рік старий кінчає, наступає рік новий.
Ой, молодець. Подивись, з початку року на землі лежать сніги, скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Зустрічають 1 січня дуже радо малюки. Скрізь ялинки новорічні вже прикрасили гілки.
Третій місяць, а веселют, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче люди, що на світі танцювала бік зима, та поволі сонце гріє, починає крадькома.
Молодець.
Земля кам'я постилай, ще Свій привіт! Жити вам усім бажаю в сотнях довгих літ. Подивіться на ялинку, скільки зоряних прикрас.
І ніде немає ялинки такої, як у нас.
Українські вечорниці починаємо ще не раз. Хай сміх і пісня лють в серці кожного із нас. Обійдіть весь світ без мірки і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безмірний, як в нас на Україні. Ой, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати. Просим всіх у нашу хату превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Де ж ті дівчата забарились, ну? Ах, люблю я, коли до мене молодь на вечорниці приходить. Тоді сама ніби молодше стаю. В ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, це не зовсім щиро. Та все ж десь там глибоко в душі дівчата вірять, що саме Андрієва ніч розповість їм, чи вийдуть цього року заміж, а чи доведеться дівувати. Ой, тут, здається, чуєте, які голоси?
Добрий вечір, тітонько! Доброго
Ой,
А пустите в хату погрітись, або ж ще й повеселитися, на доленьку погадати і з парубками погуляти.
Добрий вечір, дівчатенька, звичайно, заходьте, сідайте. Я давно на вас чекаю. Допоможете мені гостинці роздавати, парубків пригощати. Так? А мій милий вареничків хоче. А мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари. Моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари. Моя чорнобривая. Дівчатеньки, а як ви гадаєте, чи не час нам і поворожити? Так? Хто спробує на рушнику поворожити, а?
Можна я?
Ну, давай, Марино, давай, допоможіть мені, дівчатка. Зараз ми розстелимо рушник і ступнями будемо міряти, промовляючи: вдівець молодець. Допомагайте. Вдівець молодець, вдівець молодець, вдівець молодець, вдівець молодець. Ну ви погляньте. Ай, пощастило ж тобі, Марина, знайдеш свою долю цього року.
А я ось оберемок рубала і теж хочу спробувати.
О, півроку. Ну давай. Вдівець, молодець.
Вдівець молодець, вдівець молодець, вдівець молодець.
Молодець. Везе нашим дівчатам сьогодні, правда?
А я, дівчатонька, вчора цілий день постилась. І що ж, чого не їли і не пили? Так, а ввечері, як лягала спати, поклала свій пояс, складений нахрест під подушку, і голосно проказала: живу в Києві, у горах, кладу хрест під головах, з ким зустрічатись, з ким зустрічатись, з ким за руки триматись. І що нас Так, гарний.
Наснився? Гарний? Ай, засоромилася, соромилася. Дівчатоньки, а хто дуже гарне гадання хоче спробувати, га? Ну, Даринко, давай спробуємо. У мене в торбинці є і бурячок, і квіточка, і хусточка. Якщо витягнеш бурячок, будеш цілий рік працювати. Якщо хустинку, цілий рік дівувати. А якщо квіточку, то судженого чекати. Ну, спробуємо. Що там?
Що ж?
О, хустинка, ну подівуєш, подівуєш ще на рік, так? Ну що, дівчатоньки, а чи не час нам поворожити на чоботі?
А як?
Не знаєте?
А я знаю.
А хто хоче спробувати?
Можна я?
Ну давай, знімай свій чобіт. А ми зараз з заплющеними очима три рази тебе повернемо і кидай свій чобіт позад себе з тієї сторони і судженого чекати. Зрозуміла? 1, 2, 3!
2, 3.
Кидай! Ого! О, ви подивіться.
Та не чобітьми розкидати. Це я. А хочеш повернути назад? А вже ж. Тоді ви. Який ще ви? Поцілунок.
Ого! Ви бачили? Але парубки!
А ви взагалі хто такі? Пес рябий. Осел без рогу. Баран круторогий.
Пусть.
Пустіть до хати! Не пустимо в хату, вас дуже багато. Як візьмемо рогатини, поб'ємо вам спини. Дівчата, голубоньку, не видно.
Ой.
Чу?
Пустіть до хати з голубами.
Ну що, пустимо до хати? Чи малі ще?
Ще молоко на губах не висохло, а вони вже з нами гуляти хочуть.
Малі? Ну, чуєте?
Ми також хочемо до вас на вечорниці, пісні співати.
Жартувати?
Вечорниці святкувати.
О, я думаю, хлопці, ось ваша гарна пара, так?
А чи є у вас щось смачненьке на святі? А як же?
Є в нас щось смачненьке, дівчата?
У нас і пряники, і І з повидлом пиріжки, і пухнасті пампушки.
І на лисі хлопці, і коржі до
Найгарніші дівчата, найвеселіші вечорниці. А чи не втяти нам кадриль?
А може, й справді втяти кадриль, так?
Так.
Ваші оплески.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Стихають святкові пісні, і важко нам з вами прощатись. Вже гаснуть ялинки вогні, в дорогу пора нам збиратись.
Хай дарує радість вас, рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі і здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Я не согласна. Ви хотите домой идти? Ні, я теж не хочу. Я тільки розвеселилася. Дід, ти що? Ні, дай нам хоча б ще один якийсь танець гарнесенький. Ми зараз батьків своїх отуди запросимо. Може, вони теж хочуть порухатись разом з нами. Танцюємо, малята?
Танцюємо, ми танцюємо, ми не йдемо додому.
Ще дітки з Дідом Морозом хочуть танцювати.
Конечно, я теж хочу з тобою, Дід Мороз, потанцювати, між прочим.
Стаємо в коло тоді всі разом.
Давай ми потанцюємо, ти нам подарунки потім дасиш.
Подарунки, я вже майже забув за них.
Старенький, старенький.
Хорошо, хто буде гарно танцювати, отримує подарунок.
Хто буде гарно танцювати, той отримає подарунок. Танцюємо?
Танцюємо.
Танцюємо. Всі стаємо в коло. Дуже-дуже гарно танцюємо. А хто дуже, Дід Мороз, гарно танцює, даш два подарунки мені, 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 даш два? Стаємо в коло, беремо папу, маму. В мене нема тут. І як вони вас люблять, в нас вони дуже чудові, звісно. Що, діджей, давай нам музику, бо Дід Мороз вже змерз.